Продовжую оглядати найдорожчі книги зі складу. Сьогодні про рідкісне видання, яке відкриває двері до захопливого світу найпопулярнішої у світі колоди Таро. Розроблена у тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Лондоні Артуром Едвардом Вейтом та художницею Памелою Колман Сміт, ця колода стала класикою, яку використовують як новачки, так і досвідчені користувачі Таро. Її популярність різко зросла через шістдесят років після створення, коли почалося відродження інтересу до езотерики. Цікаво, що Артур Едвард Вейт був не тільки окультним дослідником, але й членом Герметичного ордену Золотої Зорі, що вплинуло на символіку колоди. Він хотів створити систему Таро, яка поєднує глибокі містичні знання з універсальною доступністю. Памела Колман Сміт, талановита художниця з яскравою уявою, розробила ілюстрації, які містять тонкі деталі та багатогранну символіку. Вона стала однією з перших жінок-художниць, яка отримала визнання завдяки своїй роботі з Таро. Книга розкриває історію створення цієї колоди, пропонує докладні пояснення до кожної з сімдесяти восьми карт, включно з практичними порадами для розкладів.